Дуже важливо говорити в контексті заощадження коштів, бюджетних коштів, зокрема, говорити в контексті джерел, які можна ще ж якось простимулювати, в принципі, саме по наповненню цього самого бюджету. Десь наприкінці осені, там в грудні місяці, ми повсякчас знову думаємо, там парламентарі, да, і урядовці думають, як і де наповнити бюджет краще. І в цьому контексті щороку постає питання щодо митниці і реформування, там і взагалі, що потрібно для цього зробити. Я пам'ятаю, що в 18-19 році називалася цифра десь приблизно 5 мільярдів доларів, які, власне, втрачає держбюджет саме через те, що неправильно декларують, десь там махінації якісь проводять, не ту продукцію завозять контрафактом, під іншими назвами тощо. Як ситуація змінюється на тепер в умовах війни? Наскільки взагалі митниця є прозорою чи не дуже, чи збереглися сірі схеми, адже і НАБУ, і САП постійно звітують там про затримання тих чи інших митників в тих чи інших регіонах, які задіяні в тих чи інших корупційних оборудках?
Ну, якщо дозволите, я на декілька пунктів розділю це питання. По-перше, в нас є і йде сьогодні дуже серйозний напрямок євроінтеграції митниці. Ми працюємо, вже уряд працює, митниця над імплементацією європейських норм до нового митного кодексу України. І це обов'язково є норма в програмі Ukraine Facility від 24 до 30 року для нашої країни. Ми повинні розуміти, що ми процес цієї євроінтеграції митниці проходимо під час війни, ви правильно сказали, і проходимо його дуже швидко, тому що є країни, які по 15, по 18 років проходили цей процес, а ми його плануємо пройти за 3 роки. Що стосується наповнення бюджету і результатів по роботі митниці, є конкретні кроки. Наприклад, Верховна Рада проголосувала законопроект про криміналізацію контрабанди. І ми побачили результат: за дуже короткий період виявлено 5800 порушень митних правил на загальну суму в 16 мільярдів гривень. Це майже в 2,5 рази більше, ніж до того, як цей законопроект був прийнятий. Якщо ми говоримо про загальну суму, яку надала митниця до бюджету, то це сума в 330 мільярдів за трохи більше ніж півроку і перевиконаний план майже в 19 мільярдів. Чи є куди вдосконалюватись? Звичайно, є. Чи є якісь норми, які дають сьогодні покращення для роботи наших підприємців і митниці? Вони також є. Наприклад, європейська норма стосовно митного безвізу, вона надала можливість за дуже короткий період задекларувати майже 100 тисяч нових декларацій за дуже швидкий період. Це вдосконалює роботу митниці і покращує роботу митниці для наших підприємців. Я повністю згоден з підприємцями, що нам потрібно реформуватись. Я повністю згоден з тим, що потрібно найближчий час вносити законопроект в Верховну Раду стосовно реформування митниці і перезапуску її кадровому в тому числі. Але в нас є дійсно непогані результати стосовно роботи митниці.
Пане Олексію, але ж от ви говорите,